Ціни в Бельгії, давайте подивимося. От дивіться. Видно вам. От 4 євро літр, це все в євро, ви ж розумієте. Це фанти, всяка гадость оця. Це супермаркет Carrefour, по-моєму, так він якось називається. Бумага. 6 євро з хером. Угу. Поэтому тут зарплата чуть більше. Це якісь прокладки, не знаю. Не шарю, ну це вони, по-моєму. Угу. Детское питание. Вот вам цены в 25 году, пожалуйста, дивіться. Пакетики. Правда, супермаркети такі непривичні. О, моющее недороге. Євро 39. Вот так от. Йдемо далі з вами дивитися. Скажете, що быстро мотиляю, да быстро, потому що батарейка сіла, нема де зарядити. Прикиньте. Піцу вам, пожалуйста. Я думаю, качество кому не этот, ставте получше, буде все хорошо видно. Тепер ще б знайти де тут телефон зарядити десь на этом на вокзалі. Вот вам мороженое, пожалуйста, тоже 10 євро нутелловське. Я хер його знаю. А он нормально вроде. Вафельки брюссельські. Брюссельські, брюссельські, брюссельські. О, самое интересное. Дивіться. Любители мои маленькие пива. 4 євро, щоб ви просто понимали. 7,42 за літру виходить. Півко, ну це якесь кучеряве бачу пиво. Я хоч не любитель, так би взяв собі бутилку. А так ні. Угу. А це що? А, це 6 бутилочок, 10 євро. Вот так от у нас йдуть ціни. Зараз ще підемо глянемо м'ясо з вами. Та піду ще телефон заряджати, куплю собі якогось. Не знаю даже, чого я куплю. Вино, може, подивимося, давайте. Ви там не забувайте лайки. Ради вас це ходю, тут реп читаю, мог би десь собі сісти та посидіти. Якщо підпишетесь на канал, то не пожалієте, будете бачити металоприйомки, барахолки, продажі якісь страны, моє мнение. Мнение не те, що вам там розказують, як все хорошо, а так, як воно є. О, блядь, понадивлявся теж. Як все хорошо. Корона не має ціни. Да. Ну да, нема ціни. Безценна. А вот корона. Вон якесь пиво хороше. Пиво я не п'ю, поэтому мне вообще не интересно. Надо якийсь сендвіч собі купити. Вкусный. О, мівіна от 2,29. Євро 50.
Це женське всяке, щось ми не туди зайшли. Це всякі теж. Соуси, да? Соуси, майонези. Майонез. Майонез, кстати, недорого. Як не странно. О, дивіться, які яйця нарисовані. Ой-ой-ой, майонез. Брюссель, Бельгія, пожалуйста, дивіться. Всі йдуть в Європу, я не знаю. Ну це не просто космос таке, як. Хоча вони везде зараз космос, ну. Уровень жизни типа выше. Не знаю, що так все происходит. Пишіть коментарі, я всі коментарі читаю. Вот маленька кола євро 45. Хтось там ходить, умнічає. Тоже пиво. Це якісь типа наших бірміксів, да? Вішенка. Так, що будемо далі дивитися? Тут вообще ценник виключився. Наверное, ціна дуже велика. О, 4,09. То нет, чи що це є? Чи паштет якийсь, чи що воно? Не знаю, таке не їв, поэтому я вообще первый раз зайшов, думаю, вам сниму, покажу. Ну, по сравнению с бедронкой, конечно, да. Це що таке? Сейчас бо трошки оп, пройшли. Помес. Не знаю, що це таке, помес. Помесь чогось з чим-то. Це кубики. Галина Бланка, что ли? Євро 49. Перчики. Перчик нормальний, 2,50. От по єврику. От євро це хороша ціна, запоминайте, євро це хороша. Соль. Ну, соль везде не сильно дорого. 0,85 за кілограм. Ідемо далі, подивимося. От якась акція, да? Євро 65. Покажу вам відео, куплю щось та йду точно телефон зарядить, бо потерявся вже 5 разів. Якби не інтернет, то хер би щось би знайшов. Не все так просто. Йогурт 72 копійки. В два раза дороже, чем в Польше, нет? Та ні, які в два. В три, наверное, раза дороже. Поэтому, якщо я получаю там в Польше якусь 1000 доларів, то я должен мінімум 3 получать. Ну, це я по продуктам дивлюся. За жилье вообще нічого не скажу. Кому интересно, подивитися сир. Ціна за кілограм теж вам видно. Гоуда. Біо-гоуда. Так, на цій стороні пластівці. 5 євро, 5,75 за здорові пачки. Це любителям здорового питания овсянка. 8 євро кілограм. Я передолю. Мед. Есть в мене любитель меда. Пожалуйста. 8 с чем-то за кило.
Це відео ви побачите, як я вже буду в Польщі, поэтому. Так що да, не стесняйтесь, ставте лайки. После я вам показав ціни, ви поставили лайк вообще. Равносильный обмен получился. Ковбаси тоже дорого. 30 що? 36,50 євро за кілограм? Ну, все. 37 євро почти за кілограм, щоб ви просто понимали. Це якісь хамони чи що, що це буде, не хамон. Це от 30 євро за кілограм. Ай-яй-яй. Риба, скумбрія, макрела, да? Вот тоже в районе 40 евро за килограмм. Ну, неплохо. Я пока даже не знаю, что вам добавить. Даже я пока в шоке. Мені дорого, я не знаю, як остальним. Чесно, дорого. От, ну, паста. Це якась не фірмена. Ціна хороша. Ну, я думаю, тут є теж всякі скидки, хірідки. Якби тут довше пожив, я вам би розказав би, а так я тут живу півдня, то я вам все не розкажу, як тут робиться. Це мигдальне молочко 3,45. Пардон, щось темненько стає. От вам, пожалуйста. Молочка. Це не видно, я надіюсь, всім. Я вам ще в Польщі якось зніму, хто давно не був, подивитись. Чаї недорогі. 137 євро кілограм. Похве. Похве. Мензурочка Нескафе. 5,39, так понимаю. Це не знизу вверх. Не знаю, що це, но ціна вообще отличная. Ой, для капсульных кофемашин 3,25. Скажу, тоже довольно-таки нормально. Ну, як нормально, среднее. А кофе ячмінний колос немає у них, не случайно. Помните, таке кофе колись було, ще був маленький. Бабушка мені таке колись варила. Казала: "Віталія, ти п'єш кофе". А я пив кофе, типа ячмінний колос, то кофе. Я ж не розумів, що я п'ю. Спагетті, спагетті, лазанья якась. О, десь 2,95, 2,69. Уже економія. Макарони. В общем, що, це не ви, думаю, побачили, ще би м'ясо побачить. Ну, ще тут знайшов я помідорчики всякі. Примерно як в Польщі, плюс-мінус.
Все, давайте, всім пока, всіх рад бачить. Спасибо за поддержку, за подписку. Я вам дальше з Польщі якось запишу, буде моє время. Сильно. Сладості. Напоминаю, по-моєму, це Carrefour Express називається. Carrefour Express, якось так. Все, давайте. Всім тепер. Ну, хочете ще чіпси, ладно. 2,85, 3 євро. Оце хороша ціна, євро 75. Ну, я б таку гадость би нікому не рекомендував би їсти. Вон лучше конфетку якусь купити. Давайте ще сладості, щоб ви з дітьми ж теж дивитесь. 3,25 ті чупики. Угу. Оливки. Carrefour.